Тут ми закінчили. Не захищена, труба не захищена. Йде вона у нас в котельну. Ой, господи, так. Йдемо далі. Крутимо педалі. Не захищено, не захищено. Так виглядає покрівля. Ни хрена не гарно. Компенсаторів, на жаль, ні єдиного немає. Ніхто не знає, що це таке. Драбина пожарна також не захищена. Вікно не захищене. Вент-канали раз, два, три, чотири, п'ять не захищені. Катанка отак і скрізь вона валяється. Колись воно, можливо, виглядало гарно, зараз не дуже. Працююча витяжка, так що, але не захищена. Нічого не заземлене взагалі. Так, по цій стороні у нас, це я, можливо, казав. Перевіримо. Так, це назвав. Ще одна вон драбина також не захищена. <clears throat> Зараз все переміряємо і будемо знати, що з цим робити. Цей блискавкоприймач сам по собі стоїть. Ось до він. Так. Доброго дня. Ще одна драбина не захищена. І ще вент-канали також не захищені. Раз, два і три. По трубі я вже сказав. Отак воно все виглядає. Це просто жах.